Друга. Ісус бере хрест на свої рамена. Принесли йому дерев'яний хрест, і він його прийняв, взяв на свої збичовані плечі і поніс. Хоче винести його і померти на ньому за тих, яких так сильно любить. Він сам сказав: ніхто не має більшої любові, як той, хто життя своє віддасть за друзів. Тепер іде виконати ці слова. Центром кожної любові є хрест, біль, терпіння і смерть. Ісус нам дав у цьому приклад. А як є з моєю любов'ю, як матері? Господи, дай мені любов до мого чоловіка і до моїх дітей навіть тоді, коли я сердита на них. Дай, щоб я порозуміла, що мати не може бути без Хреста. Господи, згадую на цій стації за дітей, які несуть важкий хрест своїх хвороб. Їх є мільйони. Несуть хрест сліпоти, втрати слуху, мови, психічної нерозвиненості і інші фізичні хвороби, через які приковані на ціле своє життя до свого ліжка. Багато з них ніколи не побачать світла, не почують жодного слова, не стануть на власні ноги. Згадуємо тут, Господи, за дітей, за яких ганьбляться власні матері, за дітей, яких не хочуть визнати батьки. Ісусе Христе, Ти береш на себе хрест за їх нещастя на землі. Прошу Тебе, дай їм щастя в небі. Ісусе, змилуйся над нами і над нашими родинами. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Третя стація. Ісус падає під тягарем хреста. Перше падіння на початку хресної дороги. Мій хрест деколи такий важкий, що я не в силі його нести, тому падаю під ним. Не ганьблюсь за це, бо і ти падаєш під хрестом, хоч ти і всемогутній Бог. За що я ганьблюсь? То за мої гріхи, за малу довіру до тебе, за нарікання, за те, що деколи надіюся лише на себе, забуваю за твою любов до мене, за твої обіцянки, які ти мені даєш. За це все тебе перепрошуємо. Господи, прости нам, дай нам сили, щоб ми завжди могли встати зі своїх упадків. Помолімося при тій стації за тих матерів, які несуть хрести, тяжкі хрести у своєму житті. Помолімося за маму, яка несе хрест дитини каліки. Помолімося і за ту маму, яка несе хрест пияцтва, сина, дочки, зятя чи невістки. Помолімося за маму, яка несе хрест, бо покинула її родина, відреклася.
Помолімось за ту маму, котра несе хрест, бо втратила в молодому віці сина чи дочку. Помолімося за маму, яка кожного дня несе хрест, бо десь її діти на чужині, і вона не знає, що з ними. Помолімося на тій стації за всіх матерів, щоб вони знали, як охоронити свою родину. Ісусе, змилуйся над нами і над нашими родинами. Отче,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.